Нам усім срака, бо ти дуже модний! Привіт, я Максим Щербина, а це проєкт Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. Наш одяг знищує екологію, і це не конспірологічна теорія нудистів, а реальний факт. Текстильна продукція є одним з головних забруднювачів навколишнього середовища. За даними Комітету з екологічного аудиту британського парламенту, виробництво одягу впливає на зміну клімату сильніше, ніж авіа та морські перевезення разом узяті. Тобто Грета Тунберг мала не просто пливти в Нью-Йорк на човні, але й робити це в светрі свого діда.
How dare you?
Врятувати світ, який буквально потопає у новому шмоті, наслідках його безконтрольного виробництва та утилізації, покликана стала мода. Саме вона має усунути головну винуватицю проблеми – швидку моду. Раніше термін «стала мода» цікавив лише членів римського клубу. Втім, зараз його починають масово вживати й популярні бренди одягу. Тож сьогодні ми поговоримо про боротьбу сталої та швидкої моди. Спробуємо зрозуміти, чи справді котиться світ у прірву, та чи є ще шанс зачепитися штанями з ейч енд ему за цвях. Sustainable fashion або стала мода – це раціональний підхід до виготовлення, використання та сприйняття одягу загалом. Він стосується як виробників, так і нас, споживачів. В світі виготовляється та купується більше речей, ніж нам потрібно. З двотисячного року кількість виробництва одягу збільшилася удвічі, а в Європі купляють майже тринадцять кілограмів шмоток на душу населення щорічно. При цьому ми мало носимо речі. Термін носіння порівняно з нульовими знизився десь на третину. Наприклад, в дві тисячі дев'ятнадцятому році було спрогнозовано, що британці витратять влітку дві цілих сім десятих мільярда фунтів на одяг, який одягнуть лише раз, ну типу випускного костюму на Брексіт.
Що ти купила?
Купу всілякого шмаття.
Бо воно тобі потрібно?
Ні. Стала мода закликає нас ретельніше ставитися до одягу. Якщо купувати, то необхідні та якісні речі, які не перестануть бути придатними через тиждень використання, як українські міністри, наприклад. А якщо так і кортить змінити свій лук, то не викидати речі, а відносити туди, де їх повторно використають. І це не тільки ваш молодший брат чи сестра, а й благодійні організації або ж самі виробники одягу. Хоча щось я не чув про якийсь громадський контроль на цих акціях переробки брендами. Це ще одна закрита корпоративна прутня, з якої нам доступна лише вітрина. У межах Sustainable Fashion виробники мають переробляти існуючий одяг на новий, тим самим зберігати світові ресурси та не забруднювати навколишнє середовище. Хоча є одна проблемка.
Більшу частину нашого одягу ніколи не буде перероблено. дев'яносто дев'ять відсотків одягу потрапить на смітник та буде спалено.
Що ж до майбутнього, то, наприклад, модельєр Ральф Лорен планує у дві тисячі двадцять п'ятому році брати для пошиву одягу винятково сталі матеріали. Поліестер переробляти з іншого поліестру, нейлон з нейлону, шерсть з шерсті та використовувати сталий котон. Так, ми в кроці від знижок на джинси, які зробили з твоїх же джинсів. Що таке сталий котон? Андретан його знає. В теорії це має бути той самий котон, тільки вирощений за іншими стандартами.
Стала бавовна вирощується таким чином, аби утримувати рівень виробництва з мінімальним впливом на навколишнє середовище, підтримувати життєздатні умови існування виробників та громад, а також робити це в умовах довготривалих екологічних обмежень та соціально-економічного тиску.
І не забудьте про єдинорогів. Такі загальні формулювання – це ахілесова п'ята сталої моди. Відсутність чітких визначень дозволяє інтерпретувати поняття сталість як заманеться, що місцями зводить сталу моду до принципу «за все добре проти всього поганого». Але навіть у такому вигляді вона єдиний спосіб боротьби із швидкою модою, яка засипає планету одягом. Тільки вдумайтеся, ми настільки любимо нові футболки, що через це тануть льодовикові шапки. Fast fashion або швидка мода – це бізнес-модель, яка передбачає виготовлення недорогого одягу в велетенських обсягах. Якщо звичайні бренди випускають нові колекції разово, взимку, навесні, влітку та восени, то fast fashion бренди роблять це щотижня. Хоча з такими температурними перепадами могли б робити це кожну годину. Головними представниками швидкої моди є відомі вам Zara та ейч енд ем. І ось як колишній голова шведської компанії Карл Йохан Персон описує роботу магазину.
У нас майже щодня з'являється новий одяг. Тож, якщо ви зайдете сьогодні до магазину ейч енд ем і повернетесь через два дні, ви завжди знайдете щось нове.
Щось нове, наприклад, кита, що викинувся у дитячий відділ. Виготовлення одягу в таких обсягах не найкраще позначається на його якості, яка навіть в межах однієї колекції може відрізнятися, залежно від речей. Але fast fashion і не намагається пропонувати якість, він пропонує кількість. Споживачів приваблює такий одяг, бо, по-перше, це стильна альтернатива дорогим брендам, а по-друге, це дешево. Тому навіть якщо футболка одноразова, не страшно, можна піти і купити нову. Бо якщо всередині минулого століття люди витрачали на одяг тридцять відсотків своїх грошей, то зараз усього лише п'ять. При цьому речей у них стало набагато більше. Хоча мода минулого може повернутися. У вигляді тростин, наприклад. Ними ми будемо відштовхувати від вікон третього поверху трупи потонулих тварин, які не встигли акліматизуватися.
Низька вартість можлива завдяки використанню дешевої праці в країнах на кшталт Бангладеш. Про лайноумови на фабриках ми вже розповідали у випуску про лицемірство брендів. Можна тільки додати, що майже всі тамтешні працівники отримують зарплатню нижчу від прожиткового мінімуму. Але головну ціну за існування швидкої моди платить екологія.
Швидка мода йшла пліч-опліч із зростанням виробництва поліестеру. Зараз виробництво поліестеру для одягу значно перевищує виробництво звичайних матеріалів, таких як бавовна або шерсть.
Якщо для швидкої моди поліестер – це рушійна сила, то для екології вона руйнівна. Для виготовлення речей з цього матеріалу використовується сімдесят мільйонів барелів нафти на рік, а на розкладання одягу з поліестеру може знадобитися до двохсот років. Під час прання речей з поліестеру від них відпадають мікрочастинки, які потім потрапляють в океан. В результаті фешн-індустрія відповідальна за третину забруднення океану мікропластиком. В якомусь сенсі похід у бутік – це вже не просто шопінг, це рибалка на восьминога.
Миттєва розплата. Восьминіг напав на китайську блогерку, яка намагалася його з'їсти.
Навіть якщо ви зараз в супернатуральному одязі, то не поспішайте вважати себе Гретою Тунберг. За даними ООН, для виготовлення однієї пари джинсів потрібен кілограм котону. А щоб виростити стільки сировини, знадобиться до десяти тисяч літрів води. А якщо це будуть левайси, то за оцінкою самого ж виробника за час виготовлення, транспортування та використання одних джинсів вони викинуть стільки ж вуглекислого газу, скільки й машина, яка проїхала з Хмельницького до Вінниці, де, скоріш за все, ці джинси і зробили.
Світова швейна та взуттєва промисловості виробили більше парникових газів, ніж це зробили Франція, Німеччина та Велика Британія разом узяті у дві тисячі вісімнадцятому році. Загальний обсяг викидів С О два склав дві цілих одну десяту мільярда тонн, приблизно чотири відсотки від загальних глобальних викидів.
Попри екологічні реверанси та обіцяну переробку, бренди вже не раз ловили на знищенні нерозпроданих речей. Адже через бізнес-модель фастфешену одяг дуже швидко стає непотрібним. Однак тренди змінюються і в суспільстві зростає запит на одяг від брендів, які піклуються про навколишнє середовище. Це змушує навіть представників фастфешн поступово рухатися у бік сталої моди, ну чи хоча б робити вигляд. Згідно зі звітом Fashion Transparency Index, бренди більше говорять про своє прагнення перейти до сталої моди, ніж про ті конкретні кроки, які вони для цього робитимуть. З двохсот п'ятдесяти досліджених брендів тільки вісімнадцять відсотків повідомили про інвестиції в переробку текстилю. Та лише кожен п'ятий пояснив, як збирається мінімізувати викиди мікропластику. І річ не тільки в тому, що більшість заяв брендів – це просто маркетинг, яким вони замилюють очі. Сама по собі переробка текстилю вкрай складний процес, ефективність якого наразі майже нульова.
Якщо ви говорите про переробку з позиції взяття волокон, їх розщеплення та перетворення назад у нові волокна, це лише один відсоток.
If you're talking about recycling in terms of taking fibers and breaking them down and turning them back into new fibers, it's one percent.
Переробка одягу – це як спроба зробити з готового борщу салат з капусти та смажену картоплю. Складність в тому, що наш одяг зазвичай складається з суміші різних матеріалів, які під час переробки неможливо відокремити. І навіть якщо одяг виготовлений з чистого котону чи шерсті, то після переробки ці матеріали втрачають свої властивості та стають менш міцними та якісними. Журналісти підрахували, що технічні можливості дозволяють переробити тисячу тонн одягу за дванадцять років. А щоб виготовити стільки одягу, ейч енд ем витрачає сорок вісім годин. Тобто така переробка взагалі не має жодного сенсу. З боку споживачів принципи сталої моди також стикаються з проблемами, бо досі немає розуміння, як утилізувати речі, які в нас вже є. Навіть якщо вчиняти правильно, не викидати шмот на смітник, не палити його у дворі, а здати благодійним організаціям, зрештою його все одно викинуть та спалять, просто пізніше. І не в Британії чи США, а десь у Африці чи Україні. Загалом у світі щорічно утворюється дев'яносто два мільйони тонн сміття з текстильної продукції.
Ми просто викидаємо його. Якщо люди не купують, ми просто його викидаємо.
Виходом з ситуації є зменшення обсягу виробництва та споживання одягу. Але на це навряд чи підуть хайбісти та фаст-фешн бренди. Хайбісти – це люди, які стежать за всіма модними тенденціями та скуповують весь трендовий одяг. Хоч цей рух утворився не так давно, його вже вважають субкультурою. А у сторінок, присвячених цій темі, мільйони підписників у соцмережах. Швидка мода та хайбісти ідеально доповнюють одне одного, а sustainable fashion їм тільки заважає. Тому, коли йдеться про зменшення споживання, це викликає у них доволі гостру реакцію.
Виконавчий директор ейч енд ем Карл Йохан Персон не любить рухів, що виступають проти споживацтва. Минулого місяця він заявив Bloomberg, що вибір зменшити екологічний слід, купуючи менше або відмовляючись від викидів вуглецю, матиме жахливі соціальні наслідки.
Ми повинні зменшити вплив на навколишнє середовище, сказав Персон. Водночас ми також повинні продовжувати створювати робочі місця, покращувати охорону здоров'я та все те, що пов'язано з економічним зростанням.
Ну звісно, як же світ обійдеться без робочих місць, де платять долар на місяць при двадцятигодинному робочому дні? Подібні заяви – одна з причин не вірити у щирість брендів швидкої моди та їхній намір змінюватися. Саме це дозволяє розцінювати їх прагнення до сталої моди як грінвошинг. Грінвошинг – це імітація екологічної діяльності. Яскравими маркерами грінвошингу є фрази типу «eco-friendly», «біо», «натуральний», «зелений». Бренди розкидаються ними як політики обіцянками, та рано чи пізно їм починають ставити запитання. Наприклад, Норвезьке управління захисту прав споживачів зацікавилося колекцією ейч енд ем Conscious, яку виробник називає частиною сталої моди. Норвежці вважають, що ейч енд ем не пояснює, чому їхній одяг слід вважати сталим та чим він кращий за інший. Ну, це вводить в оману споживачів.
Заявлено, що колекція зроблена з переробленого одягу, але який саме відсоток складають перероблені матеріали, не зазначено. Може п'ятдесят відсотків, а може і п'ять сотих відсотка. Іншим прикладом грінвошингу є програма ейч енд ем зі збору ношених речей, які, згідно з їхніми заявами, вирушають на переробку.
Одна з речей, яку клієнти люблять у програмі, це знижка, це стимул продовжувати купувати, це спосіб одночасно допомогти і мені, і їм.
Тобто шведська компанія закликає людей приносити речі, щоб ті не забруднювали середовище, та дає їм за це знижку на придбання нового одягу. Враховуючи, що технології переробки речей не дозволяють повноцінно переробляти старі речі на нові, це відвертий грінвошинг. І знаєте що? При всьому цьому ейч енд ем чи не найкраща та найвідповідальніша компанія в індустрії. Так, в дві тисячі двадцятому році вони посіли перше місце в рейтингу Fashion Transparency Index, який оцінює прозорість діяльності брендів. Також ейч енд ем посідає третє місце в рейтингу Всесвітнього фонду дикої природи щодо використання сталого котону. Так, ситуація з фешн-індустрією така погана, що доводиться хвалити бренди швидкої моди, які займаються грінвошингом. Але чи є надія на світле майбутнє? Може, треба більше дірок на джинсах робити, щоб використовувати менше матеріалів? Чи існує взагалі план дій? Виявляється, існує, але його реалізації треба довго чекати. В дві тисячі дев'ятнадцятому році за ініціативою Еммануеля Макрона був створений пакт моди, до якого приєдналися шістдесят світових фешн-компаній. Пакт орієнтується на паризькі домовленості, які мають на меті скоротити до нуля викиди вуглекислого газу до дві тисячі п'ятдесятого року. В дві тисячі тридцятому році учасники пакту планують використовувати сто відсотків енергії з відновлювальних джерел, повністю відмовитися від одноразового пластику та прибрати мікропластик з речей шляхом переходу на нові матеріали. Автори пакту називають це першими кроками до зміни індустрії, але прибічники сталої моди з організації Fashion Revolution заявляють, що цього недостатньо.
дві тисячі тридцятий рік – це смішно. До того часу ми всі можемо загинути. Нам потрібна заборона на одноразовий пластик зараз.
Через десять років ми, може, і не помремо, але ситуація у світі точно погіршиться. За прогнозами, до дві тисячі тридцятого року споживання текстилю зросте на шістдесят три відсотки, що дорівнює п'ятистам мільярдам додаткових футболок. А щоб підтримувати такий рівень споживання, у дві тисячі п'ятдесятому році, згідно з даними ООН, нам знадобиться три наших планети для забезпечення індустрії природними ресурсами. Тож марно сподіватися, що бренди з усім розберуться, треба лише почекати. Ми маємо самостійно змінити свій образ споживання одягу, а не купляти ще одну футболку з написом ейч енд ем підтримує екологію.
Дякую, що разом з нами знайшли ще одну причину, щоб дорікнути батькам за те, що вони привели вас у цей апокаліптичний світ. Отут минулий випуск ще, у якому ми говоримо про те, як вилікувати перелом руки переломом пальця. А отут ми з Сашою Гонтар розповідаємо про найстрашніший TikTok челендж ever, просто моторошна рвань. Робіть піп-пуп.